Що він сказав? Гей, дивись, вона не зачинила шавку. Давайте знаємо, що ж там таке. Здається, це якісь сейфи. Можливо, в них лежить щось дуже цінне. Давай подивимося. а! Де це ми? Здається, саме час для челенджа. Чур я свій свісяй відкрию першою. Він у мене усміхається. Нічого собі. Ціла стопка яскравих попитів. Ось це чудово, чудово, та не те слово. Саме час потикати в них і трохи заспокоїтись. Дивно, а чогось вони такі м'які. І пахнуть смачно. Вони мармеладні. Їх ще й так багато. Я можу їсти всі одразу. Зупинитись дуже складно, аж надто вони смачні ці ваші мармеладні попити. Здається, вона ж таки зупинилася. Напевно, спеціально для нас, щоб ми спробували. Руки геть! Це моє. Боляче. Саме час дізнатися, що чекає на мене. Ну, -ка. здається, це щось дуже м'яке. Ой, це живі черв'яки. Я не буду їх їсти, не хочу. Вони повзають. Все, не хвилюйся. Вони всі улетіли. Улетіли? Та вони всі на мені тепер. Допоможіть. Вони хочуть мене з'їсти. Думаю, тут допоможе пилосос. Він мицю з'їсть усіх черв'яків. «Навіть тих, хто зображує буси на твоєму обличчі. Це так смішно виглядає, але я його зніму. Ой, що ж ти розставила свої губи? Мені ж якось треба черв'яка засмоктати. Все, готово? Так, готове. Губи у Діани теж цілком готові. Знущаєшся, значить, тоді чому б тобі не скуштувати всіх цих чарівних черв'яків? Отримуй їх. Вони в мені. Що мені робити? Яка гидота! Нараз тобі, не кричи. Краще подивися, що там у тебе в сейфі. А чекає мене в сейфі, яка зілля. Сподіваюся, я не перетворюся на жабу або черв'яка. Дивно? Поки що я взагалі нічого не відчуваю. Все так само, як і було раніше. Це дивно. Ой ні, що зі мною відбувається? Дівчатка, допоможіть. Здається, це зілля зменшення. Я тепер розміром з вашу руку. Давай, я підніму тебе назад. Дивіться, яка мілашка. Малюсечка, пупусечка Ах, ти ще й кусаєшся? Як же боляче. Ну нічого, я все одно розберуся з тобою, маля. Битимешся і справжньою змією. Думаєш, я його боюся? Та я цього заразу в два рухи подолаю. Цікаво, хто ж переможе? Поки що невідомо, але я думаю, що черв'як сильніший. Черв'як? Так я його вже перемогла. Отримуй Пусть тобі. На! Треба ж і справді вона перемогла. А ви як думали? Це був дуже крутий бій. Дізналися, яка я сильна. Так, цього разу ласа ще у мене. Тож свій сейф я відкрию першою. Оце так. Це ж мій улюблений коктейль із Марсом. Обожнюю такі. Чого ж я чекаю? Час пити. Дивно, чомусь він не лється Безглузда пляшка. Так, як можна не розуміти? Слухай, а давай я тобі продемонструю, як треба пити. Ти ну на пожартувала. Ще чого. Не дам тобі я коктейль. Він мій, і без тебе попити зможу. Яка ж ти жадібна, але нічого, я тебе провчу. Знатимеш, як із подругами не ділитися. І що ти наробила? Тепер я вся мокра, хоча могла б випити всю пляшку. Я думала, що ми подруги. Все, вистачить нити. Нехай Дяна відчиняє сейф. Що? Риба? О, ні. Як добре, що вона не наша. Від неї смердить. Але ти все одно маєш її з'їсти. Такі правила. І без тебе знаю. Зараз спробую. Це жахливо. Ні, це вище моїх сил. Так не піде. Я не буду їсти. Як це не будеш? Кажу правила такі, тож давай. Гаразд, мовили. Потрібно зробити це максимально швидко. Все, я закінчила. Ай яй! А скелет мені навіщо? Приберіть його з мене і вистачить сміятися. Давай, Мері, відкривай свій сейф. Я із задоволенням. Це ще що таке? Якась цукерка з Kittles. Я їх, звісно, люблю, але чому так мало? На смак, ніби звичайна. Просто класна цукерка. Загалом я задоволена. Дивіться, так ці цукерки тепер ростуть на моєму обличчі і на руках. Як же це круто! І справді крута. А даси спробувати. Okay. Звісно. Здорово. Дивіться, тепер я теж вся у цукерках. Діано, хочеш? Ні, дякую. Не буду я ваші прищі їсти. І знову першою сейф відкриватиму я. Думаю, з цим усі згодні. Ось це я розумію подарунок. Айфонів багато не буває. А які ж гарні фотографії на нього вийдуть дивовижно? Я теж хочу. Дай мені пофоткатися. А ну йди і не псуй мені знімки. Віддай, він мій. Я хочу фоткатися. Дівчатка, вистачить лаятись. Віддайте його мені. Ви там поки вирішуєте, чи він все ж таки, а я пограюсь. Та як ти посміла? віддай його мені. Він мій. Ви що наробили? Мій новий телефон? Ні. Ой, здається, тепер він не в кращому стані. Це все ти винна. Ви що наробили? У мене тепер не айфон, а якесь розбите корито. Поки ти миришся з цим, я відкрию свій сейф. Дивно, чому ж він порожній? Давай подивимось, що там. О, ні, тільки не жаба. Я їх боюся. Допоможіть мені, приберіть цю погань з моєї голови. Фу, позбулася. Мені ця тварина теж не потрібна. Давай, стрибай звідси. А мені то за що? Жаба твоя, а я її ще їсти повинна. Ну ні. А якщо це зачарований принц, тоді я стану справжньою принцесою. Треба це перевірити. Okay. What's the with you? Mm -hmm. <рес> І як принц? Щось не перетворюється. Okay. Здається, тепер мені час подивитися, що в моєму сейфі. What? Ого, незрозумілий капелюх. Що ж мені з ним робити? Uh, um... Думки не маю. А що робити з жабою? Не хочу тебе засмучувати, але здається, твоє живання тепер перетворилося на камінь. Камінь? Дивно, а чому він коричневий? Ага, точно! Це ж шоколад. Та не просто шоколад, а дуже смачний шоколад. Слухай, а може твій капелюх із моїм айфоном таке зробити може? Давай дізнаємось. Спрацювало! Як же круто! Тепер в мене є шоколадний айфон. До того ж дуже смачний. Значить, капельох немарний. Але чи можна його носити? Наче все окей? Ого! У нас із тобою тепер є шоколадна Мері. Давай їй пальці все з'їмо. Ні, ми не будемо знущатися. Давай краще знімемо з нею капелю. І вона знову стане собою. Ну, давай спробуємо. Фу, дякую. Ви врятували мене. Я вже думала назавжди залишуся шоколадною. Цього разу смакота чекає на мене. Сподіваюся, там чекає щось мега смачне. О, нутелла. Обожнюю її! Хочу з'їсти всю банку. Вау! Ой, пробач, Кларісо. Кришка сама захотіла сісти тобі саме на голову. Це ж не значить, що вона тепер має бити мене по обличчю. Та гаразд, не ображайтеся. Я просто одурманена майбутньою смакотою. Упевнена, нутелла буде, як завжди, дуже смачною. Я теж хочу, хочеш, але не отримуєш. Це моя нутелла. І все таки на носику крапелька залишилася круто. У тебе на носику, а у мене всі руки в нотелі. Так ми бачимо. Ти вся в ній. Hey. Здається, тепер треба залізти за нею глибше. О, ні, моя рука. Вона застрягла. Не жера. Треба менше їсти. Краще не сміялися б, а допомогли мені. Давай, Кларіса, допомагай. Тягни цю банку. Стараюся. Давай. Ми зможемо, у нас вийде. Давай, тягни! Ой, круто! У нас тепер купа нутели. Давай швидше все з'їмо. У мене все гаразд. За мене не хвилюйтеся. Я жива. Ви що, все з'їли? Та як вам. О, ще шоколад! Можна прямо з руки його їсти. Поки ти їш, я дізнаюся, що ж чекає на мене. Щось смердюче. О, ні, тільки не сир. Прошу. На жаль, це саме він. Я не хочу його їсти. Будь ласка, пошкодуйте, адже він такий гидкий. Менше слів, більше справи. Давай, кусай уже. Фу, гадість. Так виглядає просто огидно. Так і є. Я не можу це проковтнути. Все занадто мерзенно. Хоча ага. ось усе пройшло. Круто. ]erei? Так, круто. тепер дізнаємося, що ж чекає на мене. Здається, нам е час. <.LOOR> Нічого собі, оце нам пощастило. Це ж золоті злитки. Ми тепер багаті. Це точно, стривай. Мій злиток дуже смачно пахне. Може, це і не золото. Він шоколадний. Якщо так, то дай мені теж спробувати. М -м -м -м. Ні, я свій шоколадний злиток з'їм сама. У тебе своя шоколадка є. Точно, скоріше б її з'їсти. О, ні. Це справжнє золото. Здається, я витрачу його на те, щоб назад вставити зуби. Не кажи дурниці. Я взагалі вмію лікувати зуби. Так що я зараз сама тобі все вставлю. Відкривай рота. Може, краще не треба? Як це не треба? Я вже дріль приготувала. Зараз я все зроблю. І твій золотий злиток якраз стане в нагоді. Давай його сюди. Ну і як? Круто виглядають зуби із золота. Дуже круто, я просто майстер. Я маю круту ідею. Давай на раз, два, три відкриємо кришки, але не дивитимося. Давай заплющимо очі. Наївно повелася на мій прийом. А тільки не перець, нехай його їсть Діана. А мені має дістатися щось смачніше. Раз, два, три, відкриваємо. Круто! У мене шоколадний перець. Блін, а в мене справжній перець. Я не хочу горіти. Тобі доведеться, бо тобі не пощастило, а мені пощастило. Ха-ха, Потрібно якнайшвидше розправитися з цим смачненьким перчиком. Дуже вже апетитно виглядає цей шоколад. У мене шоколад, а у тебе перець. Як мені пощастило, я така щаслива, ура, ура, ура! Може, пригостиш мене шоколадом? Навіщо? Перед тобою лежить такий апетитний перчик. Спробуй його. Він же, мабуть, гострий. Ого він навіть зовсім не гострий. А всередині на мене чекає шоколад. Дивно. Якщо у мене шоколадний перець, то що тоді? О? О, ні. Що сталося? У мене всередині перси шоколад. Боюся, твій перець справжній. <рес> що не може бути? А допоможіть мені, рятуйте. Все-таки мені сьогодні пощастило більше. Я вже думала, мені доведеться горіти від перцю. А довелося мені, це нечесно. Прошу, допоможи мені. Інакше я просто згорю, благаю, затуши мене. What? Добре, добре. У мене якраз поруч є з водою. Тримай. Ну як, допомогло? Okay. Начебто. На цей раз ще сильніше. Зараз я прийду, почекай трохи. Та поки тебе дочекаєш, я сама загасю цей вогонь. За допомогою звичайної прискалки. Я вже бігу, спеціально для тебе набрала ціле відро молока. Ні. І навіщо ти це зробила? Я вже давно згасла. Тепер я вся у молодці. Попит дивний приз. Цікаво, в кого справжній, а в кого шоколадний. У мене справжній. Я вже можу грати з ним. Це так прикольно. Отже, мій шоколадний потрібно якнайшвидше його з'їсти. Ай, як боляче! Він зовсім не шоколадний. Ага, Бачила ти своє безглузде обличчя. А де ж тоді смакоти? Де шоколад? Ку -ку. Дивись, у тебе теж є знак питання на попиті. Питання? Так, ось він прямо на одній кнопочці. Давай спробуємо натиснути на нього. Може, тоді з'явиться щось смачненьке? Клас, шоколадна кола! У мене справжня, це теж дуже круто. Згодна, виходить, нам обом пощастила. Але чи можна я спробую свою колу першою? Все ж таки, кола з шоколаду це досить рідкісне явище. М -м, це навіть смачніше, ніж я думала. А що всередині пляшки? Теж шоколад. Так, але тільки він рідкий. Так, рідкий і дуже смачний. Бачила б ти зараз свої шоколадні зуби. Так, але пити весь рідкий шоколад це нудно. Набагато веселіше зробити з нього щось незвичайне. Наприклад, шоколадний попит. Ось це я розумію, круто. У тебе не вийде, це просто неможливо. Так, а мені здається, ти просто мені заздриш, тому що валя. У мене вже готово. На твоїх очах з'явився цей шоколадний попит. Спробуємо. О, він такий смачний. Шкода, що ти не зможеш спробувати його. А ось і не шкода. Думаєш, я сама не зможу зробити смачний попит. Та легко. Ти думаєш, у мене не вийде попит з коли? Ти не права. Це буде найкрутіший попит з усіх. Тим більше коло може заморозитись так само швидко, як і шоколад. Так, готово. У мене теж буде смачний попит. Я не повірю, поки ти його не дістанеш і не покажеш мені. Та легко, потрібно просто витягнути його з форми. Так, як він витягується. Ой, ти чого твориш? Битися, то навіщо? Я ж не спеціально, вибач, будь ласка, не лайся. Краще дивись, який попит у мене вийшов. Ого, він і справді виглядає смачним. Можна спробувати? Спробувати? Так, звичайно, тобі сподобається. А поки ти там облизуєш мій липкий попит, я швиденько з'їм твій попит шоколаду. Слухай, ти мала рацію. Він і справді дуже смачний. Мені подобається. Круто, що ти поділися зі мною, подруга. Допоможи мені, ну допоможи. Гаразд, час і справді допомогти. Все одно попиту більше немає. Та як ти посміла, злодійка. Гаразд тобі, це ж просто пранк. Ура! Це ж новенький айфон. Як ви дізналися, що я мріяла саме про нього? Um. У мене теж айфон, але він якогось дивного кольору. Не знала, що бувають коричневі айфони. Точно, він же шоколадний. Нам обом дуже пощастило. Тобі буде дуже смачно. Так, я хочу якнайшвидше перевірити, наскільки цей айфон смачний. Щось мені нагадує, що він буде просто чарівним. Так і є. Він неймовірний. Шкода, що тобі такий не дістався. До речі, як там живе твій справжній айфон? <ріст> <Як> їй <її> смачно. <ріст> Мій айфон непогано. З його допомогою я також можу смачно поїсти. Дивись, я можу робити так, щоб ласощі з'явилися на столі. Ого, це і справді спрацювало. <ріст> Якщо це спрацювало один раз, значить спрацює ще. О, слухай, може, ти і мені зробиш смакоту. Тобі ж це нічого не варто. Ні, мені і самої смакоти мало. Ну, хоча б одну, благаю. «А! Я не буду їсти таргана. Нехай з ним справляється Діана. Діана, тримай, зроби собі смакоту. Ні, я не хочу таргана. Врятуй мене від нього. Іди звідси. Ай! Це дуже мерзко. Нарешті він полетів, тепер він ніколи не повернеться. Ні, ні-ні, ні ні йди прошу. Здається, я вмираю. Тримайте мене. Ей, як ти? Ей! Ой, Ну, головне, що а ми в кіно! Зменште швидкість стояти. Пред'явіть ваші квитки. Хм. Звичайно, Джеку, давай, діставай. А, квитки, ось вони. Візьміть, будь ласка. Please. Що ж, схоже, це гаразд. Прошу вас, проходьте. Що велике, дякую. Фільм уже йде. Сідайте швидше. Який захоплюючий сюжет. Клас. До речі, дуже смачний попкорн. Так, мені теж сподобався. Він просто бомба. І чого я купаюся із цим попкорном? Можна ж з'їсти все одразу. Hey! Ну ось, він вже скінчився. Ти завжди поспішаєш, Челсі. Джеку, у тебе майже повне відро. Я візьму трохи. Ти що робиш? Прибери свої руки. Ну ось, ти розсипала мій попкорн. Друзі, у вас все гаразд. По-моєму, вам час на вихід. Давайте, вставайте. Я вам допоможу. Від Цього фільму просто неможливо відірватися. Ей, куди ви нас тягнете? Бачу, ви любите поїсти, тому пропоную вам взяти участь у челенджі. Hooray! Думки немає, що на нас чекає. Ой, якісь картки. Давайте подивимося. Ну, ось мені доведеться їсти повільно. А мені швидко це я люблю. Золота середина непогана. Яку страву для нас приготували. Локшина чудово! Виглядає дуже апетитно. Мені не терпиться спробувати. Давайте почну. Побачимо, що тут у нас. Ага, палички. Мабуть, треба їх відчинити. Отак. Акуратно не поспішаючи. І що мені поспішати? Схоже, це надовго. Мабуть, я поки що почну. Дурні палички, ніяк не можу їх роз'єднати. Я трохи зуби не зламав все без толку. Ти просто слабак. Ні, у мене вийде. Гей, Боля, чи ти влучив мені прямо в лоба? Вибач, я випадково. Як мені їсти однією паличкою, спробую підчепити локшину. Да, Це погана ідея. Рівні палички. Навіть Мері скоріше почне їсти, а я все ще голодний. Ну все, мені це набридло. Як багато лекшини намоталося на мою паличку. І чому я одразу до цього не додумався? Смачно! Просто смакота, Це найкраще, що я коли-небудь спробував. <звук> Як там Мері? Ці палички мене зачаровують. Думаю, не варто її турбувати. Давай я з'їм свою лекшину. Знадобиться серветка. Ось тепер можна приступати. Подивимося, як ти впораєшся з паличками. Навіщо ти їх викинула? Вони мені не потрібні. Краще я візьму виделку та ніж. Так звичніше. Що ж, почнемо. Ну ось лакшина постійно падає. Виделка та ніж мені теж не підходять. Потрібно вигадати щось інше. У мене ідея. Буду їсти прямо так. Поки що чудово виходить. І все, я впоралася, баночка порожня. А ти молодець, вітаю. Що там у мері? О, локшина. Як давно я мрію спробувати її? Нарешті вона у роті Це божественно. Давай вкрадемо порцію мерія. Вона все одно нічого не помітить. Смакота. Я хочу насолоджуватися кожною миттю. Дивно, куди зникла моя лакшина? Ви нічого не бачили? Ай, боляче. Так нам і треба. Наступного разу не тягатимете чужі продукти. Вона має рацію. Новий раунд, клас. Подивимося, що тут у нас. Знову повільно. Ну, гаразд, мені не звикати. Я не проти середнього темпу. А мене цілком влаштовий, швидкий. Дивіться, це ж піца! Вау, у ній так багато сиру, клас. У мене одразу розігрався апетит. <рес> Я в захваті. Досить балакати. Давайте швидше почнемо. Я, як завжди, перша. Скоріше, Мері. Почну ось із цього шматочка. Він кращий за інших. О, Як гарно тягнеться сир я не готовий чекати цілу вічність. Oh. На мою думку, цей шматочок занадто малий. Два буде якраз. Ось це петит. Піца просто пальчики оближеш. Думаю, не варто дрібнитися. Складу всі шматочки один за одним і з'їм все за один раз. Вийшла піца-сендвіч, клас. Джеку. Ось це. Темп. Мені є, чому в тебе повчитися. Браво! Я міг би їсти ще швидше, але мені хочеться трохи розтягнути задоволення. Okay. Тепер ти, Челсі. Yeah! Як же мені вчинити? Вигадала, згорну цю піцу в рулет Клас, Крута ідея. Тепер я впораюся за пару секунд. Yeah. Щось пішло не так. Піца застрягла у мене в роті. Yeah. Не хвилюйся, я тобі допоможу. Дякую, ніяк не могла відкусити. Ти мене врятував. У мене щастя, близький. Піца майже у мене в роті. Куди ж вона? Опс, здається, вона впала і її вже не врятувати. У мене залишився тільки шматочок тіста. Шкода. Хоча це все ж таки краще, ніж зовсім нічого. Все, я закінчила. Тобі постійно не щастить, Мері. Що це Кактуси? Вони ж колючі. Не розумію, як ми їх будемо їсти. Мені страшно, не хотілося б продирявити собі язик. Виглядає огідно. Не думаю, що це дуже смачно, але я готова взяти на себе удар і почати. Ми не проти удачі, Челсі. Спочатку треба перевірити, наскільки цей кактус колючий. Дайте мені трохи часу, і я все з'ясую. Боюся, нам доведеться довго чекати. Починай, Мері. Що ж, спробую. А, мій язик як боляче. Челсі, подивися на це. Я так просто не здамся. Зараз цей кактус у мене отримає. Відчуває, буде спекотно. Ти маєш рацію, Джеку, але він сам не просився. Так що краще. Не чекав від тебе такого, Мері. Мені погано, заберіть мене звідси. Ти надто вразливий, Джеку. Нічого собі. Ти непогано йому помстилася. Друзі, у вас так галасливо. Що там відбувається? Не відволікайся, Челсі, інакше ти ніколи не закінчиш. Ось ми і зустрілися вічна віч. На віч. Гірко, дота. Мені страшно уявити цей смак. Скоро ти сам його відчуєш. Можеш починати, Джеку. Нехай спочатку Челсі закінчить. Ну все, давай, Челсі, поспішай. Okay. Додай газу. Схоже, виходу немає. Мій палець як боляче. О, Здається, я здовголку. Спробую ще. Працює! Клас! Кактус повністю чистий. Тепер я можу пробувати його. Мері, ти мала рацію, це зовсім не смачно. Гадість, мені хочеться все виплюнути та помити язик. Як же я тебе розумію? Я вже близько до кактусу. Ось ми зустрілися Ай, боляче. До неї довго все доходить. Я просто зріжу всі голки. Потрібно трохи натиснути, виходить. Ну, ось, ми знову надовго зависли. Думаю, краще використати пінцет. Давай поможу, Челсі. А я пропоную бритву. Це найшвидший спосіб зрізати голки. Вийшло. Не дякую, Челсі. Ти? Ну, давай же, Челсі, ми віримо в тебе. Навіщо ти це зробив, Джеку? Я хотів тобі трохи допомогти.